Усього треба залишити три речі, і твоя тривога буде замінена миром від Бога. Ти відчуваєш це зараз? Тривога тисне на груди, і дихати стає важко. Не бійся, тільки залиш ці три речі, і ти побачиш, як Бог сам іде до тебе. Хвилювання і страх, вони тільки крадуть твій мир. Пам'ятай, навіть якщо ти нічого не сказав, Бог уже бореться за тебе. Негативні слова, вони ранять сильніше, ніж ти думаєш. Не говори більше про слабкість і поразку, а проголошуй те, що сказав Бог. Погляд інших людей. Люди будуть судити тебе, але Бог дивиться тільки на твоє щире серце. Коли ти перестанеш догоджати людям, Бог дасть тобі жити вільно і радісно. Сьогодні обери залишити ці три речі, і ти отримаєш мир у серці, прорив у житті і благословення в майбутньому. Якщо ти прагнеш цієї зміни, напиши в коментарях «Амінь» і поділися цією молитвою з друзями. Наступним, хто стане свідком чуда Бога, може бути найдорожча тобі людина.